Буквально два слова, згадаючи скандал Рибакова-Забзалюка. Ваше враження, це віддавна, наскільки я розумію, наскільки це давно масово така скупка?
Я думаю, що це, по-перше, це політична корупція. І треба, і, і поки що, знаєте, як конкретно ніхто чомусь до депутатів бояться е, застосувати це, це визначення.
Природньо.
І тому дійсно я погоджуюсь з вами, що наші е, відповідні органи, Генеральна прокуратура, звичайно ж, відреагують на ці речі. По-друге, це наслідки так званих закритих партійних списків. І ми маємо це розуміти. По-третє, я не думаю, що, ви знаєте, кажуть, що кожен е, робить те, що він вміє. Ну, напевно, керівництво е, фракції БЮТ, е, що вони вміють. От зараз ця провокація, яка прозвучала, це мені нагадує е, одного разу, колись лідер БЮТ це застосував щодо мене особисто, один в один. Тому оці всі речі, за ці речі треба політично відповідати. І я не думаю, що це буде дуже добре і для всіх сторін цього конфлікту. І владі, звичайно, треба застосувати зараз а, такий жорсткий підхід. Це для здоров'я політичного для нашої нації.
Ви надалі дивитесь підсумки. Я Віталій Гайдукевич, гість нашої студії Юрій Єхануров. Пане Юрію, ви сказали, що у вас так само за подібною схемою намагались підкупити. Я правильно зрозумів?
Ні, я сказав, що за подібною схемою оголосили, що буцімто отруїли солдата і хотіли отруїти, чи щось таке. І пам'ятаєте, на Кабміні це було.
А, ну, ну, пам'ятаю.
Тобто готували таку ж саму провокацію, яку, ну, тобто провокацію готували. Mm. Не вийшло.